Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 29. Слідуючи за поворотами річки, вони пройшли ще 2 дні. Часто зупинялись, щоб Рона набрався сил. Після короткої трапези другого вечора юнак одразу ж заснув, а Брін сиділа перед вогнищем, вдивляючись у полум'я. Її розум сповнився нещасними спогадами та думками. Саме у цей момент, коли вона майже задрімала, Брін відчула, що Джаїр десь поруч. Несвідомо вона підняла голову, шукаючи брата, але навкруги нікого не було, та й логіка підказувала, що він далеко. Брін зітхнула, притушила вогонь та залізла під ковдри. Лише в другій половині третього дня після початку подорожі Брін та Рона побачили унікальне утворення, яке чорніло вдалині, і зрозуміли, що знайшли Гертстоун. На той момент то був чіткий темний силует на тлі мінливих кольорів осені. Він височів над неглибокою, покритою лісом долиною. За зовнішнім виглядом це утворення, схоже на димар, було масою вивітреного каменю, виліпленого тонкою рукою природи за допомогою вітру. Подивившись на це місце, Брін відчула, як шепіт пронизав її втому і невпевненість, а потім її заповнив несподіваний спокій. Ще один етап довгого походу майже скінчився. Спогади про те, що довелось пережити, щоб дістатись до цього місця, і попередження про те, що ще чекає попереду, здавались на диво далекими. Вона усміхнулась Роні, і усмішка явно здивувала горця. Потім, ніжно торкнувшись його руки, дівчина почала спуск по пологому схилу долини. Ледь помітна стежка вела крізь великі дерева. Сонце неухильно рухалось до західного горизонту, ліс змикався навколо них. Мандрівники обережно пробирались через повалені колоди і навколо зубчастих скельних утворень.
допоки зарослий схил не став рівним. Далі стежка розширилась, а потім зникла. Чагарники і повалені дерева почали рідшати. Тепле полуденне сонячне світло м'яко просочувалось крізь щілини переплетених гілок над головою і освітлювало увесь ліс. Десятки широких, приємних маленьких галявин вкривали цю долину і створювали відчуття простору, відкритості. Земля була м'якою та пухкою, без каміння, та вкрита шаром дрібних гілочок і листя, які тихо шелестіли, коли дівчина та горець йшли по них. Ця місцевість здавалась дівчині знайомою. Звуки життя, комах, тварин, теплий свіжий запах осіннього лісу – усе це було схоже на Шейді Вейл. Не було тільки Раппахаладрана, проте вони зустріли десятки крихітних струмків. Дівчина глибоко вдихнула. Не дивно, що Коглайн обрав цю долину в якості дому. Мандрівники пройшли глибше в ліс. Час повільно йшов. Хертстоун можна було побачити крізь павутиння лісових гілок. Мандрівники йшли мовчки, втомлені. Вони прагнули скінчити довгий денний перехід та зосередили думки на подолання місцевості попереду. Але раптово Рона зупинився, узяв обережно Брін за руку. «Чуєш?» – тихо запитав горець. Брін кивнула. Голос тонкий, але явно людський. Вони почекали кілька хвилин, а потім пішли до нього. Голос на деякий час зник, потім повернувся, голосніший, зліший, а його власник був прямо попереду. Тобі краще показатися прямо зараз. Голос був пронизливим. У мене немає часу на ігри. Якесь бурмотіння, лайка. Дівчина з горцем запитально подивились один на одного. Ну давай, виходь, виходь, виходь. Голос когось кликав, а потім затих у злому бурмотінні. Ось треба було залишити тебе там, в болоті. От якби не моє добре серце. Вони почули ще більше лайки та почули, як хтось продирається крізь підлісок. У мене теж є кілька фокусів, знаєш. У мене є порошки, щоб бабахнути землю прямо з-під тебе, і зілля, яке зав'яже тебе в вузли. Думаєш, ти багато знаєш? Думаєш, ти... А давай подивимось, як ти потім підніматимешся по мотузці. Ану, давай подивимось. Давай подивимось, як ти зробиш щось, окрім завдання мені клопоту. Тобі б сподобалось, якщо б я тебе тут залишив. А? Сподобалось?
Ти б, напевно, вже б тоді себе не вважав таким розумним. Поб'юся я об заклад. А тепер виходь. Брін і Рона зробили кілька кроків і опинились на краю маленької галявини з широким ставком у центрі. Навпроти них, повзаючи на руках і колінах, був старий. Він підвівся і поглянув на мандрівників. Га, отже ви? Він замовк. А ви ким себе вважаєте? Хоча ні, неважливо, не має значення. Забирайтеся звідси і повертайтеся туди, звідки прийшли. Він відвернувся, махнувши на них рукою, і знову почав повзати уздовж краю лісу. Його кістляві руки намагались щось намацати, а тонке згорблене тіло було схоже на перекручений шматок деревини. Великі пасма скуйовдженого білого волосся і бороди звисали аж до плеч, а зелений одяг та напівплащ були подерті та зношені. Мандрівники подивились на старого і один на одного. Ні, ну це смішно. Вибухнув старий, спрямовуючи гнів на мовчазні дерева. Потім він озирнувся і побачив, що мандрівники усе ще стоять на місці. Ну, а чого ви чекаєте? Забирайтеся. Це мій дім, і я вас не запрошував. Тож забирайтесь, забирайтесь. А ви тут живете? Запитав Рона, оглядаючись. Старий подивився на горця, як на придурка. Ти що, глухий? А що, по-твоєму, можна робити тут в таку годину? Ну, не знаю, сказав горець. Людина повинна бути вдома в таку годину, продовжив старий повчальним тоном. Власне, а що ви тут робите? У вас що, немає своїх домівок, куди можна піти? Ми прийшли аж з Шейдівейл на півдні, спробувала пояснити Брін, але старий просто втупився в неї порожнім поглядом. Це нижче Райдужного озера. Вираз обличчя співрозмовника не змінився. У будь-якому випадку ми шукаємо. Та тут нікого немає, крім мене, твердо похитав головою старий. А, ну, шепіт є, але я його не можу знайти. А де він, до речі? Старий розгублено замовк, відвернувся та подивився в траву. Брін із сумнівом глянула на Рону. Нумо, почекайте секундочку. Нам розповіли про чоловіка на ім'я Коглайн. Сказали, що він тут живе. Їхній співрозмовник знизав плечима. Та я ніколи про нього не чув. Ну, можливо, він живе в іншій частині долині? Можливо, ви нам підкажете? Ти що, глуха?
Дратівливо перебив старий. Я не знаю, звідки ви прийшли, мені все одно, але я поб'юсь об заклад. У вас нема незнайомців, які шастають у вашому домі, вірно? Я б побився об заклад, що ви знаєте усіх, хто живе у вашому домі або хто вас відвідує. Ось. А ви що думаєте, зі мною не так? Ви хочете сказати, що уся ця місцевість ваш дім? Недовірливо перепитав Рона. Ну, звичайно ж, це мій дім. Я ж вам це казав півдюжини разів. А тепер забирайтесь звідси і залиште мене в спокої. Старий рішуче тупнув сандалією і став чекати, допоки мандрівники підуть. Але дівчина і горець просто стояли на місці. Це ж Хертстоун, так? Сказав Рона, починаючи сердитись. Ну, а якщо так? Якщо так, то тут живе чоловік на ім'я Коглайн. Або принаймні жив кілька років тому. Тож, якщо і ви тут давно, то повинні щось про нього знати. Старий на мить замовк, зморшкуваті брови напружились, а потім він твердо похитав головою. Я ж казав, ні про кого я тут не чув. Тут нікого з таким ім'ям немає, і не було, і не буде. Нікого. Але Брін побачила дещо в очах старого. Вона зробила крок уперед і зупинилась. Вам знайоме це ім'я? Коглайн, ви його знаєте? Старий знову похитав головою. Можливо, знаю, можливо, ні. У будь-якому випадку я не зобов'язаний вам казати. Це ви, вірно? Старий розсміявся. Я? Коглайн? Ха! Ну і жарт. О, я був би тоді справді талановитим актором. Ха! Смішно. Дівчина і горець здивовано дивились на старого, який різко зігнувся і впав на землю, істерично сміючись. Рон схопив Брін за руку та повернув дівчину до себе. Заради всього, Брін, цей старий з'їхав з глузду, прошепотів горець. Що? Що ти сказав? Я божевільний? Старий підвівся на ноги, а зморшкувате обличчя почервоніло від гніву. О, я зараз покажу, наскільки я божевільний, але забирайтесь з мого дому. Я вам взагалі вас сюди не пускав. І не хочу, щоб ви тут були. Ану, забирайтесь. Ну, ми нічого поганого не хотіли, спробував вибачитися Рона. Забирайтесь, забирайтесь і забирайтесь. Інакше я перетворю вас на дим. Я вас підпалю і буду дивитись, як ви згорите. Я.
Старий стрибав від неконтрольованої люті, кістляві руки міцно стиснулись в кулаки, скуйовджене біле волосся розліталось на всі боки. Рона зробив крок уперед, бо хотів заспокоїти їхнього співрозмовника. А ну, тримайся від мене подалі! Майже заверещав той, вказуючи тонкою рукою кудись, як зброєю. Горець одразу ж зупинився. Усі ви тримайтесь подалі, а де цей дурний Шепіт? Рона озирнувся, але ніхто не з'явився. Старий вийшов з себе від гніву і тепер крутився, кричав в темряву і розмахував руками, ніби вітряками. Шепіт! Шепіт! Виходь сюди! Захисти мене від цих порушників спокою. Шепіт, дідько тебе забирай! Ти що, їм дозволиш мене вбити? Просто віддати себе їм? Яка від тебе взагалі користь? А, я не потрібен був витрачати на тебе свій час. Ану виходь, прямо зараз. Дівчина і горець спостерігали за витівками старого зі сумішшю настороженості, але й сміху. Ким би не був Шепіт, він, вочевидь, вирішив деякий час тому, що більше не хоче мати нічого спільного зі старим, який, тим не менш, не збирався здаватись. Він продовжував істерично стрибати і кричати в нікуди. Нарешті Рона повернувся до Брін. Не бачу в цьому жодного сенсу, заявив він навмисно тихо. Давай підемо звідси, пошукаємо. Старий явно збожеволів. Але Брін похитала головою, сказавши, що Джефт сказав про Коглайна, що той дивак і божевільний. Дай-но я ще раз спробую, попрохала дівчина і зробила крок уперед, але старий одразу ж повернувся до неї. Що, мене не слухаєте, га? Ну то ж я попереджав. Шепіт, ти де? Виходь, ану, фас її, фас! Брін все ж зупинилась і озирнулась. Нікого не було. Тоді Рона взагалі пройшов повз неї, жестикулюючи. Слухай, старий, досить, досить. Тут нікого, крім тебе. Тож чому тобі просто не припинити? Ха, думаєш, тут нікого? Той підстрибнув і приземлився на півприсядки. Я тобі покажу, хто тут. Ти порушник, ти приперся в мій дім, так? Я тобі покажу. Шепіт, Шепіт, дідько.
Рона похитав головою і посміхнувся, а потім поруч із ним з'явився найбільший у світі кіт. Темно-сірий, з чорними плямами на боках. Вони йшли по похилій спині, морда чорна, широкі вуха і хвіст, незграбні на вигляд чорні лапи. Цей звір був понад 10 футів завдовжки, м'язи, як натягнуті канати під гладеньким хутром. Звір ліниво струсився та подивився на горця й дівчину глибокими блакитними очима, які кліпнули раз і звузились. Здавалось, він мить вивчав їх, а потім позіхнув, показавши мандрівникам блискучі, гострі, як бритва, зуби. Рона Лія ковтнув і завмер. Ага, а от тепер вам не так смішно, я б побився об заклад. Зловтішався старий і почав весело сміятись, пританцьовуючи. Що, думали, я божевільний, га? Думали, я розмовляю сам з собою, га? Ну, що тепер думаєте? Але ж ніхто вам зла не хотів, сказала Брін та побачила, що великий кіт з цікавістю оглядає Рону. Старий зробив крок уперед, його очі сяяли під скуйовдженим волоссям. Що, думаєте, він вас їсть на вечерю? Ось що ви думаєте. А він голодний, мій старий Шепіт. Ви вдвох забезпечите йому гарну закуску перед сном. Га? Що сталося? Ви трошки зблідли, вам не добре? Ну, це погано, дуже погано. То, може, вам слід? Посмішка раптово зникла з обличчя старого. Шепіт? Ні, ні, Шепіт, зачекай, не роби цього. І після цих слів великий кіт просто зник, ніби випарувався. На мить усі троє здивовано подивились на місце, яке він раніше займав. Старий сердито тупнув ногою і вдарив кулаком порожнє повітря перед собою. А от, дідько, припиняй, покажись, дурна тварино, або я. Він замовк і подивився на Брін з Роною. Так, а ви що? Ви забирайтесь взагалі, забирайтесь. Роні, схоже, це все в кінець обридло. Божевільний старий і кіт – це не те, що він очікував побачити після оздоровлення. Горець без слів пройшов повз Рін, пробурмотівши, щоб дівчина йшла за ним. Але вона залишилась на місці. Ви не розумієте, це важливо, гаряче вигукнула дівчина. Старий напружився.
Ви не можете просто відвернутись від нас. Нам потрібна допомога. Скажіть, де можна знайти чоловіка на ім'я Коглайн? Старий мовчки подивився на дівчину. Його палицеподібне тіло згорбилось і зігнулось. Кошлаті брови незадоволено зійшлись. Нарешті він різко розвів руками і похитав головою в знак капітуляції. Ну, гаразд, усе скажу, щоб позбутись вас. Старий зітхнув і зробив усе можливе, щоб виглядати ображеним. Але це вам нічим не допоможе, зрозумійте, нічим. Дівчина почекала ще секунду. Рона зупинився. Старий схилив голову, роздумуючи. Тонка долоня швидко пролетіла по заплутаному волоссю. Старий Коглайн прямо там, біля підніжжя великої скелі. Він недбало махнув рукою в напрямку Хертстоуна. Там, де я й поховав його майже рік тому. Кінець 29 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.